Перемогою, з е, класним матчем. Почали забивати нарешті. Що скажете в цілому?
Е, Дякую за привітання. Да. Ну, бачите, може, трошки забив десь гол, отримав більше впевненості, почало, почало так йти. Дякую партнерам. Добре снабжають так передачами, виводять на хороші позиції, тому мушу забивати.
Як вам взагалі в команді, тому що такий серйозний виклик для вас, і багато досвідчених гравців, багато, багато сильних футзалістів, є Руслан Савенко там. Ось як взагалі грати з ним? Нормально?
Та взагалі класно. Це майстри своєї справи, з ними набагато, ну, простіше, так легше, вони правильніше рухаються, все, все вдається набагато краще. Да. Вони топ.
Коли від вас чекати якусь стабільність, тому що у таких важливих матчах ви не забиваєте, інколи забиваєте дуже красиві голи, десь такі перепади постійні, і якось невідомо, що чекати від вас.
Та чому? Три гри, шість голів в кубку. Мені здається.
Я маю на увазі першу лігу України, ось там були такі матчі, що дуже важливі для команди.
Ну, е, та й на першу лігу я не. Ну, да, були моменти, які я міг більше реалізувати, да, ну, ну все, все залежить від тренера. Якщо тренер задоволений, треба запитувати в нього. Я думаю, буду намагатися, звичайно, ще стабільніше грати, дай Бог, в наступному сезоні.
Вам комфортно грати в своїй четвірці, чи хотіли б змінити в четвірці своїй?
Ні, все, все топ, якщо тренер бачить мене в цій четвірці, я буду грати в цій четвірці, якщо в іншій, буду в іншій. Це не проблема.
У вас є молоді гравці також в команді, там Антон Рогозянський, Денис Штогрин, ось, можливо, вам свою четвірку створити і грати чи ні?
Е, буває, ми ж і на першу лігу виходили свої, трошки давали, можливо, швидкості, якогось пресингу. Тренер це бачить і використовує молодих гравців.
Що від вас чекати, в принципі, далі? Ось якісь собі цілі ставити індивідуальні, чи просто ось як команда скаже, так і граєте?
Та ні, ну, звичайно, особисті цілі ставлю, грати в кожному матчі, забивати найбільше і старатись працювати і давати результат. А на рахунок команди, я думаю, що керівництво ставить цілі. Зараз сезон закінчиться, можливо, буде літній сезон, тому як вже керівництво вирішить.
А хто, хто сильніший гравець? Андрій Барсук чи Тарас Коваленко?
Це два майстри своєї справи, тут не можу виділити. Та й на свої позиції, та й на свої топи.
Нема? Кажуть, Руслан Савенко, ось найсильніше на тренування, це правда?
Це однозначно правда. І ще Сергій Чебиряк.
Чебиряк? Вам дякую.